Так, друзі, всім привіт! Качаємо мед з акації. Врожай двадцять другого року. Бачимо, що рамка, третина рамки запечатана. Рамки залиті медом з одної сторони, з другої. Так, зараз будемо чистити бджіли, покажу вам другі рамки і як качаємо. Так, ми витягнули ще одну рамку. Рамка така чистенька, запечатана, правда, мало, але залита медом повністю. І так, друга сторона. Також там ще є рамки, ще є два, чотири, шість рамок ще є. Так, тут у нас медогонку ми наладили на дворі за десять-п'ятнадцять метрів від пасіки і зараз будемо качати. Принесли рамки і зараз покажу сам процес. Так, друзі, така рамка. Розпечатуємо запліт, е, мед, де запечатаний. І зараз будемо качати. Бачимо, як тече мед. Десь по одна бджілка прилітає. Ми склали рамку в медогонку. Така медогонка, і будемо тепер починати качати мед. Сам процес. Так, качаємо мед, перші дві рамки. І там бачимо внизу мед стікає по стінках і внизу вже видно, скільки є меду. Так, зупиняємо і дивимося, скільки там вже стікало меду з двох рамок. Зараз я покажу в кінці, скільки меду ми накачали всього.